Нові завдання і виклики постали перед телерадіокомпанією «Вектор», яка працює у місті Лозова і надає послуги мережі інтернет і кабельного телебачення і в дві тисячі двадцять третьому році. З початку повномасштабного вторгнення підприємство працює над тим, щоб зробити свою мережу невразливою в умовах війни, розповів директор компанії Ігор Ткачук.
Всі сервера і узли роздачі оборудовані безперебійним живленням. По всій Лозовой повністю построєні мережі інтернету і частично район. Розпочали реконструкцію будинків по мікрорайону для підключення джипону.
За новою технологією повністю переобладнали мережу інтернет у селищі Краснопавлівка, в місті Лозова, райони Авилівки та Циганський.
І саме головне зараз безперебійність мережі – це живлення і подача з багатьох напрямків інтернету, щоб якщо на одному напрямку кабель переб'ють, щоб швидко вернулося і абоненти не замітили, що оттуда пропав сигнал.
Значних проблем у роботі телерадіокомпанії завдали погодні умови у грудні цього року. Багато пошкоджень від ожеледиці усували усі підприємства, які надають послуги у Лозівській громаді.
Ну, нам понадобилося на даний момент, ми вже всіх підключили абонентів, у яких не було зв'язку з нашими серверами. Зараз просто ходимо, перевіряємо, де провисли кабеля, де зірвало кріплення, а абонентів восстановили ми два, правда, пішло в нас дві неділі. По кабелей порвало де-то кілометрів п'ятнадцять. Ми ці кабеля поміняли за власний рахунок. Людям теж тяжело, ну і нам якось рішили так, взяти ці затрати на себе. З людей гроші за абонентські кабеля ніякі не брали. Це стали всі наші убитки.
Враховуючи роботу компанії в минулому році та на початку цього року в умовах тотального відключення світла через ракетні обстріли Харківщини, керівництво підприємства поставило задачу відпрацювати ці питання, впроваджуючи в роботу альтернативні джерела живлення.
Живлення, генератори, акумулятори, блоки безперебійного живлення, це все теж ми покупили і зробили, що в нас немає, якщо відключається електричество, ми можемо три дня Жити на наших альтернативних источниках питания. Зараз будуємо ще одну запасну станцію серверну, щоб, якщо вдруг що, можна отсюда переключитися на ту станцію.
Щодо мережі кабельного телебачення, то суттєвих змін у переліку телеканалів не відбулося. Протягом декількох місяців проводилися перемовини з правовласниками та переукладання з ними договорів на дві тисячі двадцять четвертий рік, розповідає директор з економіки телерадіокомпанії «Вектор» Інна Ткачук.
Що стосується роботи мережі, то хочу сказати, що протягом року ми працювали над модернізацією багато, працювали над будівництвом нових ліній. Зараз в кінці року традиційно проходив процес переукладання договорів з правовласників. Це стосується, по-перш-, в першу чергу, наших абонентів кабельного телебачення. Працювали ми протягом останніх двох місяців над наповненням мережі на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу сказати, що вдалося зберегти в мережі багато як національних, так і закордонних телеканалів, які є популярними і відомими, такі як Discovery, канали групи Viasat, Fox, ну і багато інших. Ми давно співпрацюємо з правовласниками цих телеканалів. Багато було перемовин. Найскладніші, скажу відразу, що найскладніші перемовини, як завжди, відбуваються з вітчизняними каналами. Це канали, які належать медіагрупам. З один плюс один підписали договір на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік і працюємо і далі з іншими українськими каналами. Хочу сказати і а, передати вдячність нашим партнерам, які пішли на уступки, зрозуміли складність е, нашого положення, складність е, розташування нашого регіону. Хочу подякувати цим, як я вже сказала, партнерам за те, що вони зрозуміли наше становище і завдяки ним ми змогли втримати ціну в дві тисячі двадцять четвертому році на рівні, який ми вже три роки не збільшуємо ціну на послуги кабельного, саме кабельного телебачення. Не знаю, скільки нам ще вдасться проводити цю практику, але зараз, зараз поки що вдається. І це, я думаю, хороший знак для нас.
Що стосується абонентської плати, то це одне із найбільших питань, яке на сьогодні турбує абонентів телерадіокомпанії. Через збільшення у новому році цін на енергоносії та мінімальної заробітної плати зміни в тарифах компанії відбудуться, але на невеликий відсоток і будуть стосуватися тільки послуги інтернет.
Вимушені у зв'язку з багатьма факторами, які склались як в країні, так і поза країною, підвищити ціну, але незначно. Це буде в районі двадцяти гривень.
Директор з економіки Інна Ткачук звертає увагу абонентів компанії на те, щоб завжди повідомляли про проблеми, які виникають щодо надання послуг.
Хочу подякувати нашим абонентам за те, що ви залишаєтесь з нами, за те, що ви обрали нас. Дякую нашому колективу, який працював протягом всього цього року для задоволення потреб наших абонентів, які дружньо підтримували один одного в складних ситуаціях, які мужньо долали ті перешкоди, які ставали перед нами. Наш колектив – це наше основне багатство, яке ми бережемо, за яке дуже хвилюємось. Наше підприємство знаходиться і зареєстроване на території міста Лозової. У нас працюють мешканці нашого міста. Коли ви сплачуєте саме нашому підприємству за послуги, то ті податки, які ми потім сплатимо з цих коштів, підуть на розвиток нашого міста. Наші працівники отримають заробітну плату і підуть з цими коштами до наших підприємців і залишать ці гроші в нашому місті, в нашій громаді. Ми працюємо на розвиток, по-перше, на розвиток нашої громади, нашого міста. Ми намагаємось е, йти в ногу з часом. Ми е, постійно модернізуємо наші мережі, вдосконалюємо послуги, вдосконалюємо якість обслуговування. При цьому ми і від вас чекаємо, що ви будете вказувати нам на наші помилки. Ми чекаємо вас в абонвідділах. Ви можете прийти, розповісти про проблеми, які виникають з нашими послугами, якщо це так. Не затримуйте, будь ласка, не держіть ці проблеми невідомими для нас, тому що саме ваші заявки, ваші повідомлення, дзвінки, або коли ви приходите до в абонвідділів, це допомагає нам покращувати якість послуг.
Наразі послуги інтернет і кабельного телебачення від Т Р К «Вектор» надаються у місті Лозова, в селах Домаха, Нова Іванівка, Катеринівка, Світловщина, а також в селищах Панютине і Краснопавлівка. В новому році телерадіокомпанія продовжить працювати над модернізацією своїх мереж. Тож всіх своїх теперішніх та нових абонентів телерадіокомпанія «Вектор» з побажаннями перемоги та миру вітає з прийдешніми різдвяними та новорічними святами.
Шановні абоненти, хочу вас поздоровити з новим наступаючим двадцять четвертим годом. Пожелать в новому році Миру, злагоди, здоров'я.
Хочу також привітати всіх наших абонентів, мешканців міста з прийдешніми святами, побажати в новому році щасливого життя, мирного неба. Це зараз, мабуть, наше найбільше побажання кожного мешканця нашого міста, нашої країни, щоб всі наші близькі були поряд, живі та здорові. Хочу подякувати нашим захисникам та захисницям, яким ми вклоняємось, і просто ваші героїчні подвиги ніколи не забудуться, і тільки завдяки вам ми можемо працювати. І працюємо ми також для того, щоб мати змогу допомогти, і щоб держава мала змогу допомагати і відстоювати наші свободи і незалежність.